На чому це все базувалося? Це начебто чоловік з дружиною, вони їхали в потязі і зустріли попутчицю, яка й подорожувала сама. Просто самостійно собі подорожувала, і вона їм сподобалася, тому що вона вся така ексклюзивна, на чому завжди наполягав бренд. І мені здається, навіть після останніх кампаній вони все одно залишають цю фішку при собі. І вона їм дуже сподобалась своєю витонченістю, тим, наскільки вона розкішна, наскільки вона естетична, красива, ніжна. Тобто, ну, все, що можна от описати стосовно ангелів, все те бере початок з історії про Вікторію. Тобто це була американка, світловолоса, довгонога, надзвичайно струнка, ерудована, ну і, звісно, сексуальна. Ну як ми продамо білизну без сексуальності? Ну як? Ми ж собі купуємо білизну виключно.